Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Два дня з вами ми говорили про радше розважали над думками, які висловлював архієпископ Фултон Шин щодо того, що таке влада і авторитет. І от наступна його проповідь, яку, знаєте, знову ж таки читаю, дивлюся на його думки і знайшов відповідь на певне запитання, яке ми часто собі всі ставимо. І це питання стосується наших північних сусідів Росії. Отож, що говорить архієпископ Фултон Шин про небезпеку влади і авторитету? Що влада і авторитет може перерости в авторитаризм. І от що він говорить про це явище авторитаризму? Авторитаризм підпорядковує розум догмі. Він робить страх основою покори. Він руйнує свободу думки. Авторитаризм – це, знаєте, коли влада зосереджена в руках або однієї людини, або якоїсь групи людей, і от саме ці особи, вони визначають все. І от коли я читав те, що він про це говорить, знаєте, ось ця фраза про авторитаризм, що собою він являє, він дає ось ці три ознаки цього. Знаєте, може це наговорюю, не знаю, сприйміть, як вважаєте, але в мене перед очами повстало дві країни. Це Радянський Союз, в якому я народився і виріс, моє дитинство пройшло в Радянському Союзі. І це Росія. Росія, також Північна Корея, це той самий Китай, Іран. Бо що таке, як охарактеризовує архієпископ авторитаризм? Три речі він говорить.
Підпорядковує розум догмі. Тобто людина не повинна думати, за неї все вже продумано, за неї вже все вирішено, за неї написаний закон, якому вона має чітко підпорядковуватись. Тобто при авторитаризмі людина не повинна думати, вбивається будь-яке мислення. Другий момент. Страх є основою покори. Тобто при владі авторитаризму, тобто чи одного авторитета, чи це групи людей, вони вибудовують суспільство так, що суспільство має весь час боятись. Суспільство має жити в постійному страху. Тобто, або це зовнішній якийсь ворог, або це щось внутрішнє має бути. Тобто страх. Страх – основа побудови суспільства, в якому керує авторитаризм. І третій момент – руйнує свободу думки. Тобто люди позбавляються права вибору. Вони мають тільки те, що їм дано. Розумієте, і от коли ти читаєш оці речі, здавалось би, ти їх знаєш і розумієш. А тут вони по-іншому висвітлюються. Особливо в тому, що ми зараз маємо війну. І багато людей запитуються, чому росіяни так поводяться? Чому ті, хто народилися і виросли в Радянському Союзі, для них було це теж певна проблема? Чому в Кореї так поводяться? Чому так? Тому що є авторитаризм. Тому що є подавлення свободи. Тому що людям не дозволено думати. Тому що людей заганяють в постійний страх. Люди бояться. І знаєте, архієпископ про це говорить, тому що він говорить також про небезпеку у церкві. Що церква теж може перетворитися на авторитаризм. І він каже, що Ісус, коли прийшов, то Він попав саме в таку авторитарне релігійне суспільство ізраїльського народу, де була група фарисеїв, яка контролювала суспільство, яка жила за таким принципом. Нема свободи вибору, є закон, якому всі мають підпорядковуватися. Якщо ти його закон не виконаєш, тебе чекає страшне покарання. І от приходить Христос. І Він будує церкву, І він показує, що таке, як можна протистояти ось цьому авторитаризму. І саме на цьому він будує свою церкву, він будує нове суспільство. І цього ми маємо теж навчитись. От три протиставлення, які архієпископ Шин наводить тому, як можна протистояти ось цьому авторитаризму. По-перше, Бог засновує церкву, яка підпорядковується не системі, а особі. Тобто церква будується довкола особи Бога. Бог – це є любов. І відповідно, авторитет, довкола якого має будуватися суспільство, це той авторитет, який має дарувати любов і примножувати. Це те, про що ми вчора з вами говорили, що влада зобов'язана не тільки служити, але любити. Тобто особа, яка стоїть на чолі суспільства, це особа, яка має любити це суспільство. Не принижувати, а саме любити і служити. По-друге, у церкві основою нашої покори є не страх, але любов. Тобто стосунки в суспільстві, як і в церкві, повинні будуватися на любові, на повазі гідності іншої особи. Навіть якщо ця особа кардинально від мене відрізняється, навіть якщо ця особа є не такою, як я, але це є людина, це є особа, і я маю її поважати, її гідність. Це є любов. Це будується так правдива покора. Я ціную, люблю іншу особу і, відповідно, я готовий служити, захищати цю особу. І третє, в церкві свобода думки врятована повагою до правди. Тобто церква дозволяє людям думати, тому що церква говорить правду про наше життя. Бо коли ми візьмемо Святе Письмо, то в ньому ми бачимо правду про наше життя. Як ми маємо будувати своє життя для того, щоб суспільство було вільне, свобідне, щоб в суспільстві була любов. Це вміти говорити правду.
І перший момент, коли в церкві ми говоримо правду, це коли людина сповідається. Не боїться прийти до сповіді. Той, хто не сповідається, він є брехун. Він все своє життя будує на брехні, бо він не хоче виправити свій злочин, а його радше приховує. Отож, правдиве суспільство, яке ми повинні будувати, ми повинні його будувати за прикладом церкви, як будував Христос. Це є особа, яка любить. Покора – це любов, яка виявляється через гідність і повагу іншої особи. І це не боятись говорити правду. Правду про те, хто я є, що я роблю. Це не боятись чути правду. Коли ми цієї речі будемо дотримуватись, ми будемо протистояти авторитаризму. Ми будемо протистояти системі, яка знищує особу. Бо авторитаризм, він знищує особистість, він знищує гідність, він знищує мислення людини, перетворює людей, як би це сказати, ну, вибачте за таке порівняння, за живих мерців. Це наче зомбі, якими легко управляти. Може, це не гарне порівняння, але це так. І наш обов'язок, нас, українців, будувати своє суспільство, протистояти авторитаризму, не дозволити, щоб в нашій країні був авторитаризм. І це починати треба з своїх власних сімей, з маленької церкви, спільноти, яка називається сім'я. А тоді більше далі. Тож будуємо нашу країну за прикладом того, як Христос будував і будує свою церкву. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, в цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую завтра всіх на 9 годину на Божественну літургію. Завтра в нас є день урочистий, якому церква відзначає урочистий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, а в народі ми ще називаємо як Вербна неділя. Тож запрошую всіх завтра на 9 годину на Божественну літургію. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!